Ділюсь з вами ідеєю діткам подарунку на Пасху. Для цього нам потрібна кулька, шпажка і довга кулька. Ждемо. Беремо шпажку і наматуємо на неї ждемку. Щільно кінчик. Один вузлик і другий. На два вузлика. Беремо. Беремо кульку, надуваємо і здуваємо. Надули нашу кульку і здули. Вивертаємо нашу кульку після того, як надули і здули. Тепер одягаємо нашу кульку на шпажку. Так. Одягнули, натягнули. І це місце, де ми намотали, також намотуємо зверху, щільно і зав'язуємо на два вузлики. Один і два. Обрізаємо. Зав'язуємо. Зав'язуємо. Готово. Користуйтесь.